Христос рождається. Це не просто слова. Це не про свято шлунку, не про світлини на фоні гірлянд і не про години переглядів різдвяних фільмів. Це про безмежну любов до всього живого, про наш внутрішній стан та божественну сутність нашої душі. Пам'ятаймо про це і про тих, хто зараз оберігає наше Різдво.
Знаєте, що в мене є до вас пропозиція така, давайте взагалі подивимося цілий рік.
Ой, супер, це дуже класно.
Цілий рік, але ми подивимося з кармічною радою повністю по Україні, що нам дозволять подивитися, бо це ж теж не все можна розкривати, я так розумію, але загалом, що нам... Так, ще січень темнуватий, якісь переговори, перетягування, оце все буде січень такий, ще сіруватий. Лютий вже буде просвітлення на одну третю частину, щось нам дадуть. І набирає Україна силу, і бачу нашого головнокомандуюча, набирається сила, і в нього покращується настрій. Третій місяць, ще більше світла, більше половини. Тобто енергетична Україна, ще більше світла і ще більше впевненості. Взагалі двадцять четвертий рік я бачу особливо там другу, ну тобто це рік рішень, якихось дуже серйозних рішень. Рішень і підписання якихось угод. І я не бачу, в Росії, я бачу в Росії зміну влади, я не бачу більше там при владі того, того образу, який зараз є. Його не буде. Там заміна йде на якусь інакшу людину, теж близьку до, до попередньої влади, але ну, там все зараз отак от. Так, четвертий місяць. <laughs> Четвертий місяць, я бачу сонечко. Це якийсь хороший знак. Четвертий місяць, квітень, бачу сонце, показують, і можлива перемога. Слово перемога мені йде. Квітень. Так, також підписання угод, але я не бачу поки що там Криму, цих територій. Так, травень, покажіть мені, будь ласка, травень. Ага, травень відновлення. В травні, знаєте, що роблять? Скидають, чистять департаменти, все скидають старе.
По, по при владі все скидається, всі тікають. З грошима пробують тікнути, ну, напевно, не вийде. Так, червень, <laughs> подивимося. Червень теж як обнулення для нас, відновлення, якесь обнулення банківських систем і перезапуск, якісь нові закони. Так, сьомий місяць, сьомий, реконструкція йде. Реконструкція, нов... І я бачу, ви знаєте, що буде? Так цікаво. Тобто не буде стільки людей при владі, їх не потрібно, виявляється. Дуже багато людей, багато людей непотрібних при владі, тобто в кількості дуже багато, а насправді так багато не потрібно. Тобто там не буде так багато людей, і це от те, що я зараз бачу. Так, це був у нас липень. Серпень, важливі угоди і повернення втрачених територій, тобто договори якісь про можливість повернення поступового, щось таке. Так, вересень, покажіть, будь ласка, вересень. Так, ще за щось домовляємося, ще щось виборюємо. В вересні якісь теж територія. Я бачу, що з якихось окупованих територій, спустивши голову, так будуть іти люди. Ті, що прийшли окупанти, да, тому що людьми назвати важко, тому що це, ну, це сущності, звичайні.
Окупанти.
Так, і жовтень. Жовтень, ага, ще за якісь території йдуть обговорення теж, щоб звільнення йшло. Так, жовтень. Листо, листопад, покажись, будь ласка. Листопад я відчуваю вже підписання, бачу, що дуже сильна дружба з Америкою і дуже сильна їхня підтримка. Цей саме місяць, щось вони там так і зроблять нам, що прям от. Листопад і грудень слідущого місяця я відчуваю вже радість таку і відновлення, і люди, багато хто десь там є, будуть вже думати і про те, як повернутися додому.
Нам хотілося здобути передноворічний настрій, але з огляду на ті новини, які зараз нас оточують, я думала, що це неможливо, але, як завжди, Ая нам це подарувала.
Слава Богу. <laughs> То я тільки з радістю, ви знаєте.
Дякую. І ще в мене запитання. Люди хвилюються, особливо ті, які живуть в Чернігові. Є така інформація від наших. Зуби дракона та укріплення кордону на Чернігівщині. Обладнуються рубежі та позиції першої, другої смуги оборони командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. Якщо загроза зростатиме, то сюди прибудуть додаткові сили і ми будемо готові адекватно реагувати на будь-який розвиток ситуації. Чи бачите ви загрози зараз на кордоні з боку Чернігівщини?
Нічого не буде.
Мгм. Це, ну так, знаєте, застереження хай буде, але нічого не буде. І хочу зразу ще сказати, я, між іншим, не казала, що я недавно, і я також була на Чернігівщині під час своєї поїздки в Києві, і я так само працювала там. Я навіть нікому ще це не казала, Оксаночка.
Це гарні новини. Ще, до речі, є дуже одна важлива тема, але чекайте секунду, я збережу файл.
Так, так.
Так, так, ви хороший приклад, ми вас дуже сильно любимо.
І я вас дуже сильно люблю. Я постійно молюся за вас всіх і дякую Богу завжди. Ви в моїй долі зіграли дуже велику роль. І причому це так, ну, нічого просто так не стається, ви ж знаєте. Між іншим, навіть, навіть мій же ж близнюк, він же ж побачив мене у вас.
Дякую. О, слухайте, ми об'єднуємо людей. Вау, це супер інформація. А скажіть, як ваш близнюк от побачив, не знав вас, а як йому вдалося до вас достукатися, познайомитися, які шляхи він знайшов для цього?
<laughs> Шляхи тільки одні. Він так само любить Бога, як я. Так, через вас знайшов мене.
Добре, а де фізично ви зустрілися вперше, якщо це можна розказати?
Вперше в мене на конгресі.
Клас. Шлях до серця Аї через зустрічі на конгресах.
<laughs>
Але знаєте, що я вам скажу? Зараз по всій Україні, всьому світу, чесно скажу вам по секрету, дуже багато закоханих у вас людей, які також вас, до речі, вважають своєю близнюковою душею. Так що вважайте, бо на ваших наступних конгресах, знаєте, я знала такий фільм, там, де е, дівчинка напшикалася тими парфумами такими з афродизіаками, і за неї гнали табуни людей, які в неї були закохані, які хотіли бути разом з нею. Так що у вас на наступних конгресах може бути така сама історія.
Ну, насправді ми ж відчуваємо, це ж зараз такий час, що ми відчуваємо спорідненість зі своїми космічними душами. Тому ми зараз закохані один в одному на космічному плані, тому що ми відчуваємо, що це справжнє, а кармічна сім'я – це не справжнє. Ми ж відчуваємо зараз різницю. Тому що ми бачимо своє кармічне створіння, де там треба все відпрацьовувати, <laughs> постійно працювати, але це супер, тому що ми стаємо тоді сильніше, ростемо в дусі, це ж прекрасно. А коли ми з своїми космічними родичами, з наша, оце наша космічна сім'я, нам, нам супер прекрасно. Ми розуміємо, що ми би ніколи в житті звичайному, кармічному не були б разом, тому що це зовсім інакша єдність, зовсім інакша. Так само і з близнюком. Це у нас не такі відносини, як, ну, у звичайних чоловіка і жінки. У нас на першому плані Бог.
Передавайте вітання своєму близнюку.
<chuckles> Передам обов'язково.
Може, раптом колись він зможе з'явитися у нашому ефірі і розказати свою містичну історію, пов'язану з Аєю, і як їх об'єднав наш ефір.
Можливо. Так, так, він побачив на вашому каналі мене вперше. Перший наш ефір.
Люди, які дивляться нас, їм подобається, їм цікаво, їх це вражає, їх це зцілює, і вони перекидають один одному, пересилають скрізь наші відео. Бо, знаєте, коли ми теж знайомимося з моїми глядачами, вони кажуть, а я познайомилась, тому що мені сестра переслала, мені подруга переслала вас, мені мамуся переслала, і тепер я назавжди з вами, тому що я так почала дивитися і вже не змогла відірватися.
Це так прекрасно, коли є можливість надихати людей на прекрасне, коли вони стають краще, тому що ти тоді відчуваєш, ну, раді чого ти на цій землі.
Так, так, це правда. Добрий день, Оксаночка. Дякую вам та Аї за цікавезний та корисний ефір. Будь ласка, запитайте у Аї, чи прирівнюється сіль до кристалів, чи має сіль такі ж властивості, як кристали, чи має таку ж енергетику, адже з допомогою солі лікується так багато хвороб, очищається одяг, дім, захист від порчі. Чи корисно їсти сіль? Це ще одне наступне запитання. Особливо, коли людина хоче гризти її у величезній кількості.